Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачненьку рибку. Беремо 15 грамів імбирю і нарізаємо. Далі нарізаємо цибулю. Часничок теж нарізаємо. Додаємо дві столових ложки олівки. Дві столових ложки соєвого соусу Столову ложечку лимонного соку. І чорний перчик. Висипаємо маринад до рибки і залишаємо на 3 годинки В розігріту сковорідку висипаємо 2 столових ложки цукру і варимо карамель. Викладаємо рибку і поливаємо маринадом Тушимо. Наша рибка готова. Поливаємо її соусом. І завемо всіх до столу. Всім смачного!